За сучасних умов мінливого, а останнім часом кризового бізнес-середовища головним завданням підприємства стає швидке реагування на зміни і відповідне впровадження адекватних заходів в організації і введення власної підприємницької діяльності. Бізнес-процес – це сукупність взаємопов'язаних операцій в межах окремих видів діяльності підприємства, що використовує ресурси для отримання на виході кінцевого результату у вигляді продукту для задоволення кінцевого споживача. Призначення кожного бізнес-процесу полягає в тому, аби запропонувати клієнтові продукцію, що задовольняє його за вартістю, сервісом та якістю. До основних процесів готелів належать ті, що створюють додану вартість послуги гостинності, створюють готельний продукт, що має цінність для зовнішнього споживача. Вони безпосередньо приймають участь в реалізації напрямків діяльності підприємства, є визначними при формуванні прибутковості та конкурентоспроможності підприємства, мають стратегічне значення для підприємства. До другої групи відносяться забезпечуючі допоміжні бізнес-процеси, які підтримують інфраструктуру підприємства. Споживачами допоміжних бізнес-процесів виступають служби готелю, співробітники та основні бізнес-процеси. Вимоги до процесів підприємства визначають споживачі. Бізнес-процес починається з попиту споживача і закінчується його задоволенням. Коли доречно описувати бізнес-процеси? При автоматизації діяльності організації, при оптимізації діяльності підприємства та при проведенні сертифікації за стандартами ISO і тиражуванні процесів. При впровадженні автоматизації діяльності опис бізнес-процесів робиться для того, щоб перевести конкретну потребу замовника на зрозумілу для розробника, програміста мову. Характеристики бізнес-процесів.
Кожен бізнес-процес, незалежно від того, де він проходить та до якої групи належить, має характерні елементи. Перше. Межі процесу. Кожен бізнес-процес має початок і кінець, у рамках яких виконуються операції процесу. Наприклад, замовлення, розрахунок, скарга гостя, конфлікт вичерпано. Друге. Циклічність процесу. У кожному бізнес-процесі є повторюваність дій згідно певного алгоритму у тій самій послідовності. Наприклад, бронювання, підтвердження броні, реєстрація, поселення і так далі. І так далі. Власник процесу – це особа, яка має у своєму розпорядженні ресурси, планує, управляє ходом процесу, несе відповідальність за його результати і ефективність, забезпечує взаємодію всіх учасників процесу, має право вносити зміни у процес. Це менеджери середньої та низової ланки. Вхід процесу. Процеси не можуть існувати без об'єктів, на які спрямовані зусилля системи щодо їх трансформації. Це будь-які ресурси, а також запити споживачів на послугу, тобто інформація, яка ініціює початок виконання процесу. Постачальники процесу – це особи або сторонні організації, які забезпечують процес ресурсами. Є внутрішні постачальники – це персонал, який передає результати своєї роботи наступним процесом, а також зовнішні, власне, постачальники, партнери, інвестори і так далі. Ресурси процесу – це матеріальні чи інформаційні об'єкти, що задіяні при виконанні процесу, але не створені самим процесом. Це може бути інформація, продукція, послуга, програмне забезпечення і так далі. Виконавцями процесу є персонал, зайнятий виконанням операцій та робіт. Трансформація ресурсів, переробка – це будь-яка діяльність, у якій використовують ресурси і якою можна управляти для перетворення тих чи інших входів у виходи. Вихід процесу – це результати бізнес-процесу, які бувають у вигляді основних матеріальних та інформаційних об'єктів, готові продукції, послуги, напівфабрикати. Одним із головних результатів бізнес-процесів є рівень задоволення споживача. До другорядних результатів бізнес-процесів належать матеріальні, у тому числі відходи, енергетичні, інформаційні, екологічні. Споживачі процесу є внутрішні персонал, що використовує результати роботи попередніх процесів робіт своїх колег, та зовнішні – гості, партнери, інвестори, постачальники. І останнє – критерії оцінки процесу. Це так звані індикатори, які використовуються для прийняття рішення щодо ефективності процесу його власником або вищим керівництвом, якість, ціна, рентабельність, скорочення операційного циклу, термін окупності. Завжди слід пам'ятати, у кожного процесу є споживач, який зацікавлений у його результатах. Мета будь-якого процесу – задовольнити споживача. Слід дуже ретельно передивлятися внутрішні бізнес-процеси на предмет цінності їх результату. Це перший крок до оптимізації складу готельного продукту за якісними та вартісними показниками, оскільки не може бути процесу без споживача. Перевагами процесного підходу є підвищення клієнтоорієнтованості компанії та синхронізація роботи функціональних служб. Друге – це оптимізація бізнес-процесів, підвищення продуктивності, зниження витрат, скорочення часу виконання бізнес-процесу, проєктування нових бізнес-процесів для виведення на ринок нових послуг, підвищення якості результативності бізнес-процесів, запуск циклу безперервного вдосконалення бізнес-процесів, підвищення прозорості, контролінгу та керованості бізнесу через регламентацію та типізацію бізнес-процесів, визначення вимог до інформаційної системи для автоматизації процесів, вивільнення часу керівника на зниження залежності від персоналу. Таким чином, Business Process Management – це сучасна управлінська методика, яка розглядає діяльність компанії у вигляді впорядкованого набору процесів, що проходять через кілька функціональних підрозділів, їх логічність, забезпеченість та взаємозв'язок. Методика впровадження системи управління бізнес-процесами передбачає візуалізацію інформації у вигляді блок-схем про всі бізнес-процеси, щоб не виникало ситуацій, коли робота зупинилася через невизначеність. Як діяти далі, як обробити запит, якщо немає конкретного виконавця, яка має бути відповідальність за простої і так далі. І тут головне навчитися розрізняти та бачити свої бізнес-процеси.